Растюня, що там? Кайфуліки, сніг. восьме січня, я в Одесі, ми вийшли зараз дев'ять годин вечора, думаю, вийду, подивлюся, що там. Ну, в окно бачу, що сніг. От зараз сніг. Якщо в день, коли ми ходили по морічку, то було, ну, лід, я не знаю, як це, град був, як його назвати. Щось сипалося, а зараз сніг, і йде сніг. Ух, сніг, Растя, ото завтра будемо на санчатах, да? Клас. Пройдемося на Дерибасівську. Пішла, пішла вже. До смітників. Растюня? Боже, скільки снігу. Одеса ще такого не бачила. Ну, бачила, але це було давно. І неправда. А Растя, яка вона щаслива. Боже, вона так любить сніг. Всі собаки люблять. Он дев'ять годин зараз. Растюня, то ти така рада, що сніг, да? Боже, я гавка. А я кажу, вона лежить під, під одіялом. Я кажу, Растюня, <laughs> подивіться, кайфуліки, кайфуліки, кайфуліки. Лежить під одіялом, я кажу, вставай, пішли на вулицю. <laughs> Вона так, вона так на мене дивиться, що, ну, начебто, знаєте, хоче сказати, ти що, здуріла чи що, на яку вулицю? Вона радіє, що сніг, хоче поділитися радістю. Гавкає, всім розказує, подивіться, сніг, сніг, да, Растя, сніг, кайфуліки. Оце да. Нарешті дочекалися ми снігу. Ну це хоча б він до, до ранку пролежав. Та ні, буде, вночі буде хороший мороз. Зараз скільки я подивилася, мінус шість. Інтернет показує. Ну так не відчувається. І тут нема такого вітру, як на морі оце було. То нормально. На дорогах джвяки такі. Зараз поки джвяки. Не знаю, ну повинна замерзнути за ніч. Так сніг продовжується ще, бачите? Все продовжується. Та йо-майо, коли ж той буде світлофор? Ходімо, Растя, зелене. Вон джвяки і через дорогу переходить слизько, слизько. А тут вже нормально, снігу достатньо, щоб не відчувала цієї слизькоти. Ну, красиво виглядає від вулиці, да? Дуже. Клас. Клас. Ми повертаємо на Дерибасівську.
Ні, виявилось, що коли ми йшли по Катерининській, і я казала, немає вітра, він був. Просто ми йшли за вітром, і я його не відчувала. А зараз ми вийшли на Дерибасівську, і вітер, вітер знов в лице, він є. Є хороший вітер, ще той сніг мете, мете. Трошки слизько. Отут, бачите, розтоптала, то воно трошки слизько. Ну, якщо сніг буде йти, то до ранку тут сугроби такі навали, що не пройти, не проїхати. Ялиночка. Ми йдемо до тебе. Зараз подивимося на ялиночку. О, як вона класно виглядає, коли сніг. Растюнчик, ти йдеш? Ну все, тут починається ланжерон дубль два. От знову мене зносить. От тільки що вийшли, вітра не було. Ну подивіться, подивіться лише. Подивилася, скільки градусів, показує Google Одеса мінус шість градусів зараз, відчувається як мінус чотирнадцять. Ну ось, якщо вітер так задує, вітер холодний. Що він... О, бачите, як я знову дує. Ялиночка. Що то в неї частина погано горить? Щось сталося чи що? Jingle bells, jingle bells, та-да-да-да-да. Завтра йдемо санчата купувати, Растя. Будемо, будемо на санчатах. Дивіться, яка краса. Ялиночка. В снігу. Зимова Одеса. Дочекалися ми. Дочекалися сніг. Мала, де ти? Ти так хочеш? Ну, ходімо, пройдемося. Ходімо тоді через Пале-Рояль до театру ще підійдемо. Театр теж я тоді знімала, коли сніг йшов. Він дуже красиво виглядає. Він і без снігу дуже красиво виглядає, а сніг він якось його підсвічує ще так.
Красиво. Боже, я згадую, як ще будучи в Херсоні, колись у нас випав сніг, в Херсоні ж так само, як в Одесі. Сніг буває дуже-дуже рідко, і він, якщо він випав, то на ранок його вже немає. І оце ж треба, е, треба ловити момент. І я якось ще була пізно на роботі, прийшла з роботи, і тут сніг. Сніг іде, і я розумію, тепло було щось таке, я розумію, що до ранку його вже не буде. Боже, я беру Растю, а ми ж біля парку, там жили Херсонської фортеці, наш центральний парк, і ми пішли, у нас там стадіон. Пішли з Растю на стадіон, ніч на вулиці, <laughs> але стадіон там освітлюється, там є освітлення, все. Боже, і ми з Растю, там я їй м'яч кидала, і ми там щось сніжки ті кидала в неї там. Так дуріли. Вона гавкала, я сміялася. Було так весело, я не знаю, десь до двох годин ночі дуріли. Да, зранку так воно і вийшло. Зранку проснулася, сніга вже немає, все. Ні, ну тут завтра буде ще, бо мороз і сніг ще йде і йде. Зараз двадцять один двадцять один. Ми йдемо, людей нікого немає. З такою погодою зрозуміло, що вже і транспорт не ходить, тут і так вже час. Я кажу, ми як завжди, по узбережжю сьогодні одні гуляли і зараз ходимо одні. Ніч на вулиці, сніг! <laughs> Біжимо, Растя! Боже, ну Растя, її погляд, коли я кажу, Растя, пішли на вулицю, вона так своїми оченятами на мене дивиться, і знаєте, вони так в неї підкатуються, аж білок цей видно. І такий погляд, типу, що? <laughs> Ти що? Ага. А тут як красиво. Клас. Чому я вирішила йти через Пале-Рояль, коли можна прямо? Можливо, я хотіла подивитися, як він виглядає зараз, цей парк. Ходімо через Пале-Рояль. Треба на ту сторону перейти. Пале-Рояль. Там вон теж хтось з собачкою, хтось знімає.
Гусік. Подобається, Растенька, я ж тобі казала, а ти не хотіла йти. Я тобі казала, що там сніга намело. Завтра ще підемо на моречка. Може, там вже лід. Я казала, що за транспорт. Без двадцяти десять ще тролейбуси ходять. Так що все добре, транспорт ходить. То я щось не знаю, що це свої фантазії. А ми вже зайшли додому. У мене розрядився телефон. Від цього морозу ми виходили на вулицю. Ми виходили на вулицю, заряда було більше сорока відсотків. І оце ми поки коло пройшли до Дерибасівської, розрядився в ноль. По роялі все вимкнувся і каже, спокійної ночі. То ми тут неподалік живемо, збігали додому, взяли павербанк і вийшли знову. Та нам тут один квартал. Ось так. Зараз подивимось на театр, та вже все. Додому. А завтра вже підемо. На морічка подивимось, на узбережжя. І котикам щось вигадаємо. Якусь їжу. Давай швиденько. Друже, привіт. Привіт, друже, давай, давай. Трохи затримаємо. І за носопиру, і що там? Отак. Привіт, друже. Театр. Ох, красивий. Ох, красивий. Отут красиво, да? Ці дерева і так сніг в камеру. Ой, ё-моё. Головне не впасти. Ну як вам? Красота, да? Дуже красиво. Ну, ми далі не підемо на Приморський, ні вже. Все. Ще раз отак театр. Дуже клас. Неймовірно красиво. Сидить. Модель на фоні театра. Так, Растя? Ти модель моя?
Ну круто, да, Растюня? Круто? Чому ми з тобою не купили санчата? Так би ти мене возила. Могла б мене возити? Скажи, ти що, здуріла чи що? Ще чого не вистачало, щоб маленька Растя, да, Растюня? Скажи, хто б кого ще возив? Клас. Одеса. Красива дуже. Вона завжди красива. А коли сніг, сніг підсвічує, підсвічує цю красу, тому, а так. Друзі, все, на цьому буду закінчувати своє відео. Таке коротеньке, щоб ви мали уяву, як виглядає сьогодні Одеса. Я знаю, що мене дивляться і одесити, які виїхали, які сумують за містом, і ті, у яких родичі зараз, вони теж хвилюються, якось хочуть побачити, не мають змоги приїхати. Тобто Одеса зараз, я вам коротеньке відео таке зняла, пройшлася. Напевно, я його сьогодні і виставлю. Хто не спить, подивиться сьогодні, хто спить, подивиться завтра, кому це цікаво. Тож, все, на цьому буду закінчувати. Вам приємного перегляду. Ось так природа нас дивує. Все, вам приємного перегляду. До зустрічі, пока-пока.